Привіт, дітки! Вітаю вас на своєму україномовному каналі. Бажаю гарного перегляду. Підпишись і постав лайк, якщо казка сподобалась, щоб не пропустити нові історії. Казка про гидке каченя. Так добре було за містом. Було літо, жито жовтіло, овес зеленів, сіно складали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на своїх довгих червоних ногах та белькотав. За полями та луками йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Справді, чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатись під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там у своєму гнізді сиділа качка, вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Нарешті яйця почали тріскатись одне за другим. Пі-пі-пі, почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили й висунули голівки. Кха-кха, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирнулись на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитись скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий, дивувались малята. Ще б пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже весь світ, сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка, аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні, найбільше яйце й досі лежить. Коли цьому буде кінець, скоро мені це зовсім набридне. І вона всіла знову. Ну, як справи? Спитала стара качка, що прийшла її провідати. Довго тягнеться з одним яйцем, відповіла качка мати, що сидить і ніяк не хоче тріскати. Ану, покажи мені те яйце.
Це індиче, залиш його краще та іди вчи своїх дітей плавати. Ще трохи посиджу, відповіла качка-мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Ну, як хочеш, сказала стара й пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Пі-пі-пі, промовило пташеня і видряпалось звідти. Воно було таке велике, таке гидке. Качка подивилась на нього. Яке воно величезне, сказала вона, жодне не схоже на нього. А може, це й не індик? Ну, це ми скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені довелось його туди силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка-мати з усією своєю родиною пішла до канави. Плюсь стрибнула вона в воду. Кха-кха, покликала вона і каченята. Одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх з головою, але вони вмить винирнули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі собою, каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Це не індик, сказала качка. Бач, як гарно воно пливе лапками, як рівно тримається, це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогісіньке, коли до нього добре придивитись. Кха-кха, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтесь ближче коло мене, щоб ніхто на вас не наступив, а головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок бились за риб'ячу голову, а дісталась вона кішці. Ну-ну, ворушіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша. Вона іспанської крові, через те така гладка, і бачите, в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити, і її мусять пізнавати і тварини, й люди. Вони так і зробили, але всі інші качки оглядали їх і казали вголос: Дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Фу, яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо.
І вмить одна з качок підбігла до каченята і скубнула його за потилицю. «Облиш його, – сказала качка-мати, – воно ж нікому нічого поганого не зробило». «Може, й так, але воно ж таке велике, таке незграбне, – відповіла качка, що скубнула каченя. Але бідне каченя, що вилупилось останнім з яйця, було таке гидке, клювали, штовхали, глузували з нього качки. Так минув перший день, а далі ставало все гірше й гірше. Усі гнали бідне каченя, навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору». І навіть мати казала: «Хоч би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала птахів, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. «Це тому, що я таке гидке», – подумало каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилось на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч пролежало там каченя втомлене та засмучене. Вранці пів-пав залунало, і цілі табуни диких гусей знялись над очеретом. Ще і ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото. По болоті бігли собаки. Камиші хитались на всі боки. Який це був жах для бідного каченята. Воно повернуло голову, щоб заховати під крило, але ж в ту мить величезний собака опинився перед ним. Він вискалив зуби. Який це був жах! Він простяг свою морду просто до каченята, показав гострі зуби і пішов далі, не схопивши каченя. «Яке я гидке, що навіть собака не захотів мене вкусити». І воно причаїлось в очереті й лежало нерухомо. Тільки опівночі стало спокійно, але бідне каченя не наважувалось підвестись. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулось і дременуло щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля і луки, але знялась така буря, що йому важко було рухатись. Надвечір каченя дісталось до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що от-от готова була впасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалася стояти. На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили із однієї завіси і так покривились, що можна прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно і зробило.
У хатинці жила бабуся з котом та куркою. Кота вона звала Синочком. Він умів вигинати спину дугою та воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. Курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її звали Курочка Куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, як рідну дитину. Вранці вони відразу помітили чуже каченя. Кіт почав воркотіти, а курочка куткудакати. Запитали вони каченя, що воно вміє робити, але воно не вміло ні куткудакати, ні муркотіти, тому його прогнали з хатинки. «Щасливої дороги», – відповіла курка, і каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. Ось настала й осінь, листя в лісі пожовкло і поруділо, вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду: «Кру, кру!» Справді можна було замерзнути. Лише подумавши про такий холод, напевне, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшло з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних створінь, сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у теплі краї, за безмежні моря. Лебеді піднеслись високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилось на воді, як колесо, витягнуло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалось. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. І як тільки вони зникли з його очей, каченя пірнуло на дно, а коли виплило, було само не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як ніхто ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно б було раде, якби хоч качки терпіли його між собою, бідне гидке каченя, а зима стала дуже холодною. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку.
Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли. Та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулось з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Добре, що двері були відчинені, каченя крізь них стрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг, впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрості та нещастя, яких зазнало каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті в комишах, коли сонце знову тепло засяяло, заспівали жайворонки, прийшла чудова весна. І каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його. Тут було так прекрасно, так пахло весною, і раптом з кущів осоки виплили три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя впізнало чудових птахів, і незвичний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величезних птахів, хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке. Не смілилось наблизитись до них, але однаково, краще хай вони вб'ють мене, ніж я терпітиму, як скубуть мене качки, клюють кури, штовхає дівчинка, що доглядає пташиний двір, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті побачили його, поплинули назустріч, шумлячи пір'ям. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило себе самого, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний, це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.